І вчора, і сьогодні важко. І що ж сказать тобі, народе, коли брехня тече потоком? Десь там, примарою, свобода за обріями сьогодення. Вона от-от колись настане. Десь там, в майбутньому, є щастя, таке солодке і жадане. <laughs> Десь там, в майбутньому. А зараз тобі і ціни, і кредити, і заборони, ще й війна. Що ж буде далі? Як же жити? А формула життя відома, що Богом дана і проста. Якщо бажаєте свободи, що справжнє, то прийміть Христа.